Про особливості сучасного працевлаштування говорили під час важливого заходу, який відбувся у Прилуках. Його вдалося реалізувати за підтримки народу Японії, ініціативи Міжнародної організації з міграції та за сприяння Чернігівського обласного центру зайнятості та Прилуцької філії.
До нас звернулася Міжнародна організація з міграції за сприяння Чернігівського обласного центру зайнятості і допомогла Прилуцька районна державна військова адміністрація щодо організації цього заходу для залучення і безробітних, і шукачів роботи, і роботодавців для спілкування, для прямого спілкування, ознайомлення з вакансіями роботодавців. Потреба є нагальна, ну, на багатьох підприємствах. Тому ми організували, ми допомогли організувати цей захід.
На заході представники бізнесу розповідають про можливі доступні вакансії для шукачів роботи та мотивують їх до працевлаштування. Директорка Прилуцького швейного підприємства Ірина Зайцева яскраво презентувала своє виробництво та розповіла про можливі вакансії для безробітних.
Ми знаходимося у стадії розвитку вже на протязі декількох років і е, розширюємо своє підприємство. Наразі ми готові залучити до наших лав іще сто п'ятдесят робітників і навчити професії швачка цих сто п'ятдесят чоловік. Також ми запрошуємо до своїх лав бухгалтера, спеціалістів, технологів, контролерів, мастерів, технологів.
А це Світлана Пашук, інспекторка з кадрів підприємства «Прилуцький м'ясокомбінат», яке теж гостинно запрошує на роботу працівників.
Я представляю сьогодні два підприємства – Прилуки агропереробка і Прилуцький м'ясокомбінат. Це підприємства, які створені на базі старого Прилуцького м'ясокомбіната, який був побудований у вісімдесят другому році і запущений в експлуатацію. Так сталося, що підприємство розпалося, але Микола Рожко, який є натхненником і людиною, яка, можна сказати, що з руїн підняла це підприємство. Ми працюємо, ми розвиваємося, ми вже на ринку двадцять років. Ми м'ясопереробне підприємство «Прилуки агропереробка», ми годуємо людей, ми створюємо, ну, якби, знаєте, можу просто паралель провести з тим, що працюють люди, які колись студентами приїхали у місто Прилуки після Полтавського харчового технікуму і залишилися і до цього часу працюють тут. На жаль, що вже скоро їм усім виповниться шістдесят і шістдесят плюс, але це той костяк, який розуміє, знає, допомагає, підтримує, навчає.
Шукачі роботи мали чудову нагоду знайти для себе професійні можливості та поставити питання, які їх цікавили. Юлія переселенка з Донеччини. Жінка вже три місяці в пошуках роботи бухгалтера.
Розповідають о підприємстві, ну, просто мне не та чуть-чуть профессия, поэтому мне пока не, не нашла. Може, зараз буде, коли буде друга частина. Ну, і живе спілкування завжди воно краще, ніж Где-то искать на предприятии. Уже можно спросить, ну і про зарплату, і вообще про умови праці. Дякую велике центру зайнятості, дякую за підтримку, що вони шукають нам роботу безробіттям. Ну і дякую вообще атмосфері, дачі за приємний, как, що приютили нас тут.
Усі зацікавлені сторони на такому заході могли обмінятися досвідом та знайти шляхи для партнерства.
Саме мета цього заходу – це презентувати роботодавців, їхні нагальні потреби у працівниках, тому що на сьогодні це критично. Для деяких підприємств потреба вже критична. А наше, нам потрібно працевлаштувати наших клієнтів, ознайомитись їх з роботодавцями, тому що, наприклад, по швейній фабриці ми починали роботу з того, що ми водили просто екскурсії на фабрику, коли люди бачать цю фабрику, бачать ці умови, бачать ці гарне відношення, тоді люди йдуть пробувати себе.
Загалом, підбиваючи підсумки заходу, можна резюмувати, що вакансії є, було б лише у безробітних бажання працювати.
Наша пожмашина потребує це і ТРівці кваліфіковані, слюсарі, токарі, фрезерувальники, оператори станків. Це потреба в швачках, як я вже говорила, та також, мабуть, будуть і ручні роботи на даних підприємствах. Також наше підприємство «Агропереробка», м'ясокомбінат потребують теж працівників, дуже багато воює їхніх хлопців. Тобто це дуже різноманітні, але найбільша потреба – це у кваліфікованих працівниках. Професійно-технічні спеціальності всі. І тому ми попереду виступала наш представник нашого обласного центру зайнятості, яка презентувала саме ті програми, які допоможуть людям працевлаштуватися.